Промова віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції настільки шокувала Європу, що це одразу відобразилося на курсі долара. Той трохи просів. Чи продовжиться ця тенденція і цього тижня, дивіться у нашому вже традиційному прогнозі від фінансового аналітика Олексія Козирєва. Ситуація на українському валютному ринку цього тижня залишається непростою, але цілком позитивною для гривні. Почнемо з міжбанку. Цей тиждень збереже залежність поведінки світового та українського валютного ринків як від суто економічних, так і геополітичних факторів, а також від емоційних реакцій ринків на дії та меседжі Дональда Трампа та його команди. Це може спричинити підвищену волатильність на світових майданчиках і, як наслідок, додаткові коливання на нашому міжбанку та на готівковому валютному ринку. Тому основне навантаження з вирівнювання стрибків курсу як на торгах, так і опосередковано на готівковому ринку знову ляже на Нацбанк. На період з сімнадцятого по двадцять перше лютого очікується коридор по парі євро-долар у межах від один нуль тридцять п'ять до один нуль п'ятдесят п'ять долара за євро з додатковими можливими відхиленнями в межах до плюс-мінус півцента на євро від зазначеного коридору у разі нових виступів Трампа щодо торговельних воєн з Китаєм і, можливо, Євросоюзом. Окрім цього, певний імпульс парі євро-долар можуть надавати як події на Мюнхенській конференції, так і результати виборів у Німеччині. Причому оголошення результатів виборів у Німеччині, які відбудуться двадцять третього лютого, здатне практично моментально вплинути на поведінку пари євро-долар. І це позначиться на парі євро-долар уже наступного понеділка, а також провокуватиме коливання цієї пари весь цей тиждень перед виборами. Щодо фактору мюнхенських рішень, то вони за своїм впливом розтягнуться у часі щонайменше на два-три тижні, залежно від конкретних дій окремих країн Є С та США, а не просто їхніх політичних декларацій. Тому, якщо котирування долара на міжбанку з сімнадцятого по двадцять перше лютого будуть у межах коридору від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар та долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока двох гривень дев'яноста п'яти копійок до сорока чотирьох гривень п'ятнадцяти копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок. Якщо волатильність пари євро-долар на міжнародних майданчиках посилиться, то міжбанк і готівковий ринок оперативно реагуватимуть на це частою зміною своїх котирувань протягом дня. Причому основна частина стрибків котирувань долара і євро припадатиме саме на міжбанк, а готівковий ринок буде менш імпульсивним.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока двох гривень двадцяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні сорока копійок до сорока двох гривень десяти копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох гривень вісімдесяти копійок до сорока чотирьох гривень двадцяти п'яти копійок. В обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від сорока двох гривень дев'яноста копійок до сорока чотирьох гривень п'ятнадцяти копійок. Широкий діапазон котирувань покупок та продажів на готівковому ринку євровалюти у поєднанні з періодичним підвищенням волатильності за курсом долара та євро на міжбанку будуть відмінною рисою цього тижня. І вже традиційне питання до наших глядачів. Як ви вважаєте, чи має гривня шанси до весни піднятися до курсу сорок за долар? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.